Ну що ж, продовжуємо з вами переглядати другу частинку посуду. Хто дивиться першу, то я й покажу зараз вам в другій частинці ще таке тріо і таке ситцеве блюдо велике. Приступимо і будемо переглядати. Я показувала вчора таке тріо делікатне, ситцеве. Бачите, таке, як ситцеве, таке тріо делікатне, я показувала вже, але може є якісь свіжі люди, може заходять, хтось не бачив, то показую вам ще раз. Така йде чашечка, тонесенька, делікатна, з такою ручкою, бачите. Позолота з одного боку, з другого на такій делікатній ніжці, сюди йде рельєф, всередині має такий букетик, вся позолота збережена. Таке йде делікатне блюдечко, бачите, так само таке делікатне блюдечко, сюди також такий рельєф, і сюди йде все в позолоті. І така шикарна пиріжкова тарілочка. Бачите, така шикарнюча пиріжкова тарілочка. Все дуже гарнесеньке, все дуже гарно збережене. Скажу вам, скільки має в діаметрі. В діаметрі має 19,8 см. Ще раз повторюю, що речі йдуть з барахолки. І таке ж саме от клеймо, бачите, от таке клеймо, не знаю, не знаю, не вмію прочитати, не знаю. Йде під 118 номером 1200 гривень. 118 номер 1200 гривень такого тріо. Такого шикарного тріо. Красота, красота. І тут показую, що ще є таке блюдо. Таке велике, гарне блюдо, бачите? З таким всередині букетом, таке велике, гарнюче блюдо. Немає ніде ніякої втрати, абсолютно. Ну, ні порізів нема, ні потертостів сюди нема, абсолютно ніде нічого нема. Смужка позолоти йде не по кантику, а так, як зверху. От я показую, так як зверху йде смужка позолоти. Бачите, яка гарнезна смужка позолоти. І скажу, скільки має в діаметрі таке блюдо. Має 28 сантиметрів. 28 сантиметрів. І клеймо теж, бо воно від одного, все від одного набору, від одного комплекту. Ну, але хто собі як захоче, хто собі як хоче, так собі вибирає.
Йде під 133 номером 800 гривень. 133 номер 800 гривень. Скажу вам, звичайно, я би хотіла, щоб людина собі придбала весь комплект. Ну, то була б вже така краса. Ну, але як кому виходить, як кому виходить, так собі і робить. Тут вам хочу показати, що маю такий кавник з такою великою ручкою, з такою великою ручкою, дуже такий, ну, новий. Ці речі йдуть, не знаю, з яких років. Може, вони йдуть, як вам сказати, 70-х років, може 80-х, я не можу сказати, а може і 60-х десь, бо не можу вам нічого навіть сказати. Кавник такий делікатний, бачите, таку має оранжеву кайму. Нова річ, нова річ, новесенька. Сюди на ручці такий листочок, бачите, отакий листок, все, має сюди ще таку кайму, як ніби морської чи хвилі. Ніби мені так виглядає. Ну, от мені так виглядає. І сюди ще такий якийсь малюночок, чи то така йде деколька, чи то так воно все розмальовано. Я не можу сказати, я не можу сказати, бо я не знаю. Бо я не знаю. Тут то є папір, то папір невимитий. І йде така кришечка. Така йде кришечка, бачите, мені так виглядає, як ніби морська хвилька сюди. І ручка з такої якісь, ну, якісь ніби квіточка, як йде, як дзвіночок, чи як, хто знає, як така квіточка може називатися, хто мені напише. І зручна така зручна ручечка. Має тримач, бачите, все дуже гарненьке, делікатне. Приблизно кавник десь йде літра, десь, певне, на літру, може чуть більше, може чуть більше, може літра 200. Так само може бути десь на якийсь компот чи на якийсь вар, хто що робить. То є Германія, от не знаю, Баварія, Германія, от не знаю яких років, бо от таке йде клеймо. Бачите, от таке йде клеймо. І йде такий кавник під 10 номером 450 гривень. 10 номер 450 гривень от такого кавника. Він новий. Ну от ці речі нові, просто не вимиті. От я то вимивала, а це от все, що було в мене, і так не вимила. Не стає мені часу. Ну, я постараюсь, якщо я постараюсь справитись.
Тут показую такий же самий, таку ж саму цукорницю. Таку ж самісіньку цукорницю. Дуже делікатна, дуже гарненька, все так делікатно зроблено. Ну, речі нові, бачите, речі нові, речі як в комплект, то вони дуже гарні. Ну, але хто як хоче, хто собі як хоче, може брати собі і окремо, то не обов'язково, щоб було в комплекті. Цукорниця десь приблизно до 300 грам цукру. І така ж сама кришечка, бачите, із такою квіточкою. Така сама кришечка з такою квіточкою. І клеймо то саме. Баварія, Германія, Баварія, Германія, отаке якесь гірчичне чи якесь таке клеймо. І ще є в тісті є якісь ще номера. 24, 20, не можу, не розуміюся я в тому. Йде під 12 номером така цукорниця 250 гривень. 12 номер 250 гривень отакої цукорниці. А тут показую вам, що йде ще такий шикарний молочник. От точно такий самий до того йде ще такий молочник з такою добротною ручкою. Так само йде листочок зверху. Ну, все делікатно, все делікатно, все, бо то, що воно все новеньке на такій ніжці. Молочник приблизно десь на 200, може на 250, може на 220 грам там молока. Йде під 13 номером 250 гривень. І йде під 13 номером 250 гривень отакий молочник. І такі ще йдуть у мене парочки. Ну, може бути окремо, може бути, хто собі як забажає, але отакі йдуть ще парочки. Нові, нові, бачите, вони нові, новісінькі. Нові, новісінькі. Чашечки приблизно десь до 200 мл, ну, може, не мають. І так само на ручці є такий листочок. Така добротна ручечка, зручна, і така кайма ж сама такої морської, такої хвилі з таким малюнком, бачите, вам показую. І таке ж саме клеймо, ну, все одинакове, все одинакове. І йде під дев'ятим номером 250 гривень. Дев'ятий номер 250 гривень такої парочки. Тут показую, що маю такий кавник. Бачите? Отакий шикарний кавник. Я вчора вам показувала, що така подібна, тільки без позолоти. Соусник такий подібний, знаєте, тільки без позолоти. А от тепер такий кавник. Білий, білий, білесенький кавник панський. Ну, то є кавник, є панський, знаєте, він Новий, в новому стані, вся позолота збережена, такий рельєф на ньому делікатний. І от на носику такий рельєф, вся позолота збережена, вся делікатна позолота, вся збережена. З двох боків на ручках позолота, ніде втрати немає, ніде втрати немає, абсолютно ніде нічого. Така фігурна, ніби ніжка йде така фігурна і сюди поверху також йде так фігурно. Ну і по кантику також йде так фігурно. Така кришечка йде таким куполом, бачите, от йде таким куполом з тримачем, з такою ручкою. Ручка вся шикарна по золоті. Так зроблена тут, вона прорізу немає, так як на ручці прорізу немає, але такий є виямок з одного боку і з другого боку, бачите. І також такий шикарний йде рельєф. Такий йде рельєф, такою ніби квіточкою, отака красота, вам не видно добре, отако я вам показую. Отак, отак видно краще. Приблизно десь йде на 700 чи 600 міліграм, я не знаю, грам чи грам, чи як, грам води. І то є Германія, і мені так тут, так як ніби другого сорту, я не можу сказати. От таке йде клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber, чи що тут там пише, я не знаю. Ну, от Германія, і щось там 2, і щось там, хто, чия мануфактура, я нічого не знаю. Йде під 39 номером 1200 гривень. 1200 гривень, 29 номер такого кавника, такого панського кавника, такого царського кавника. Ну, дійсно делікатна річ, дійсно делікатна річ. А зараз хочу показати вам, що я маю такі білі двієчки. Вони чисто білі, абсолютно ніде нічого не мають, по собі тільки такі білі білесенькі, такі чашечки з ручкою гарненькою, такою зручною. Вони просто біленькі, просто біленькі, отакі делікатні нові. Делікатні нові такі чашки. Ну, може на 200 мл, не знаю. І йде таке блюдечко, блюдечко має такий рельєф, бачите? Отакий рельєф йде по блюдечку. Йде чуть фігурно, так, і хвильку в таку, знаєте, як квіточку, отак зроблено, і такий йде рельєф. І то у нас є, то вже паровані, то не є розпаровані, то одне і те саме клеймо, то є паровані двійочки. І то в нас є Баварія, Германія, не скажу яких років, бо не знаю. 31 номер 300 гривень. 31 номер 300 гривень такої Парочки. Біла, білесенька. Красота. А зараз знову у нас йдуть тарілочки. Тарілочки йдуть делікатні, їх є 6. 6. Нігде не мають пошкодження, ніде не мають ніяких ні сколиків, ні тріщинок, абсолютно нічого. З таким букетом, бачите, з таким букетом на кобальтовому такі дні. Дно чи покриття таке кобальтове, бачите, от такий шикарний букет. Позолота йде така срібна, широка смужка, позолота йде така срібна. Ну, делікатні, делікатні. Ну, то є декольки. Такі гарні букети, гарнезні, не знаю, що то за квіти такі тут зображені. Ну, якісь там квіти такі. Бачите, шикарні. То є клеймо, то є італійські тарілочки. Таке вишневе клеймо Made in Italia. Хто хоче клеймо краще розпізнати, я скину на Viber і скажу, скільки такі мають тарілочки в діаметрі, а в діаметрі вони мають 19,5 см. І йдуть вони під третім номером 230 гривень. Така красота. Така красота. Хто забере всі 6, я ціну трішки знижу. Ну от, мої хороші, і все. І знову я з вами буду прощатись на сьогодні. Не знаю, як буде далі. А на сьогодні буду з вами прощатись. Хто дивився мене, хто слідкує за мною, хто мені пише, хто ставить вподобайки, підписується на канал. Щиресенько вам вдячна, щиресенько вам вдячна за вашу доброту, за вашу щирість до мене. Щиро, щиро і я до вас відношусь, ставлюсь. Мені дуже приємно з кожного коментаря, хто мені пише. Я з задоволенням читаю, посміхаюсь. Мені, ну, розумієте, ви там з того боку один сам на сам. А тут я вас маю багато, і я всіх перечитую і стараюсь кожному відповісти. Мені дуже приємно. Дякую вам, мої любі. Щиро вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Спокійного, мирного вам вечора і тихої вам ночі.